Питання для загального розвитку. Яка планета є найбільшою в сонячній системі? Юпітер. Який єдиний материк не має жодних активних вулканів? Австралія. Який океан омиває східне узбережжя США? Атлантичний океан. Який метал є основним у складі земної кори? Алюміній. Яка країна найбільше постачає оливкову олію у світі? Іспанія. Як називалася перша імперія у світі? Аккадська імперія. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.